Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось отримали в житті. От. Це якщо ви хочете отримати якусь інформацію нову, інакше ніяк, або шукати десь вживу оточення. Якщо ви зі звичайної сім'ї просто, бідно, живете і так далі, ви не дотичні будете до такого кола оточення. А, тому ми з В'ячеславом купували навчання, щоб приймати їх досвід і міркування. А є навчання, які а, кажуть, зароби зайдеш до нас і заробиш. Ну, по-чесному, половина, може, трошки більше половини всього такого навчання дійсно надуріло, ну, дійсно, інфоциганство. Паразити. Паразити в цій сфері. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і розмовляли, що ти представляєш, що нас вийшло створити проєкт, де українці ну, заробляють завдяки цьому. Тобто, так як ми собі це уявляли, тобто ми коли сиділи уявляли, що прикинь, колись буде сидіти якась пареньок і дівчонка, і тобі, вона понятно, що буде не одна, і в них буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті заробили. І ми вчора ну, сиділи, розмовляли про це. Дійсно, да, ми підсумували, у нас дійсно це вийшло і вийшло. Це було просто жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але. Навіть помімо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проєкті. У нас є люди, які знаєте, чого заходять. Кажуть, я куплю тещі, бо вона сидить, скучає. Хай тут у вас общається, дивиться. Вони реально сидять, розлікаються, а ще й результати, які зробить. Пробують по приколу. Поним? Просто по приколу ще заробляють гроші. Ну таке ще буває. А є люди, які дійсно там в Німеччині сидить якась людина, скучає десь в селі. Не вийшло в людині отримати квартиру, десь це в місті. І дійсно досить далеко серед німців. А у нас такого душенонаходи. Ну і ми намагаємося зробити все для того, щоб людям дійсно цікаво у нас було і так далі. З різних боків до цього підійти. Шукаємо українців, які хочуть отримувати залату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шасі профілю та дивись безкоштовний урок.